Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Хто сказав, що корисно не може бути смачно? Сьогодні ми у селі і готуємо цвітну капусту. Дуже просто, дуже швидко, смачно і корисно. Для приготування цвітної капусти використовуємо безпосередньо саму цвітну капусту, сіль по смаку, пів чайної ложечки суміші спецій, зокрема і чорного меленого перцю, олія соняшникова для смаження, також борошно для панірування і два яйця або три, в залежності від того, скільки у вас капусти. Все. Друзі, спочатку ми капусту нашу миємо, нарізаємо ось такими шматочками, можете меншими, я люблю, коли вони такого середнього чи малого розміру. Після чого викладаємо їх у киплячу воду і проварюємо п'ять-сім хвилин ось до такого стану. Як тільки проварили, я беру одноразовий пакет, туди вкладаю, коли капуста охолола, капусту, додаю спеції, чорний мелений перець, сіль і борошно. Добре це все перемішую, так сказати, панірую. І після чого беру яйця, розбиваю їх в миску, перемішую виделкою і вже після борошна паніруємо в яйці. Викладаємо на пательню, на яку ми попередньо налили соняшникової олії і розігріли її. І обсмажуємо з усіх боків нашу капусту до готовності. Все, друзі, як бачите, абсолютно нічого складного, але виходить дуже і дуже смачно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування цвітної капусти. До нових зустрічей!